що я могла нюхати раніше.
Мгм. Е, куди?
А ще базилік мені настільки сподобався в парфумерії і настільки мандарин базилік, що я його також ще в парі ароматів почала шукати, і таки собі я придбала, а, Hermès, Базилік Пурпур, зелененький такий.
Мгм.
Він мені теж подобається, теж у мене семпл тривало був в коробочці, яку я з собою беру. І загалом, е, думаю, на літо просто кайф.
Мгм. Ну, круто. Ем, й куди здебільшого ти носиш такі аромати? На які події, можливо, а, можливо, якийсь один із цих для тебе найулюбленіший, куди ти його носиш постійно?
<laughs>
От він для тебе універсальний аромат.
А, частіше саме зелені аромати я ношу або зранку у вихідний день, або зранку перед роботою, того що потім воно бистро вивітрюється.
Мгм.
Або або от, наприклад, е, в мене є аромат Cartier, рі- "Одна з річок" зелененька, і я його просто загалом дуже полюбляю влітку відчувати, бо він такий, що його хочеться більше вдихати і вдихати, він освіжаючий. Загалом частіше це вихідні дні якісь, коли хочеться якоїсь свіжості, легкості, якось так. <chuckles>
Ну так. А є якийсь, е, із цих, що ми тестували, який от ти носиш найчастіше? Один, якщо вибрати.
<laughs> Ну, зараз у мене проблеми з колекцією, бо все спаковане.
Один.
І зараз, напевно, в нинішньому періоді я ношу мандарин базилік, ну, це тільки цього року я його почала після семплів.
Ну, саме ні, ні, чекай. Саме з цих, що я тестувала, за весь період свого життя, який ти найбільше зносила? Який найчастіше носиш?
А, найбільше зносила.
До якого от із цих тягнеться твоя рука?
Із зелених?
Із цих, що я тестувала, так, з тобою сьогодні.
М. М, мгм. Найбільше зносила. Ой. Не знаю, там по більшості просто флакони нові були, тому я не можу сказати, що я якийсь з них прям зносила.
Ну, от найяскравіше.
То що загалом вони буквально цього року придбані більшості своїй. Е, ну, мо- можливо, Rock 'n' Rome, но Rock 'n' Rome в мене багато і розпивів просто його пішло, тому не можу сказати.
Ну, найяскравіше поки що ти реагувала на мандарин базилік. Е, від,
Ну, того, що я маю зараз мініатюрку, і я його багатенько поносила цієї весни.
М.
І ще буду все літо носить.
Зрозуміло. До речі, друзі, ви можете спокійно ставити нам запитання будь-які, ми з задоволенням будемо відповідати. У нас ще залишається, е, п'ять, шість, шість ароматів. Я намагатимусь їх відкривати швидше. І, е, наступний аромат – це Фредерік Маль En Passant Eau de Parfum. І я пам'ятаю, як я його фотографувала.
<laughs>
Е, це такий, до речі, ще Іван, дякую тобі.
Та.
Е, як ти його фотографувала при мені?
<laughs>
Це робила, вишукуючи кадр. Мабуть, тому що ти дуже полюбила саме цей аромат.
Ну, м, я його зносила від Леванти і мені просто подобається найбільше аромат бузку. Там такі кадри цікаві вийшли. Такі.
Мгм.
А, просто пам'ятаєш, був якийся період, я в пошуках бузку собі назамовляла багато відливантів.
Пам'ятаю.
Ми з тобою сиділи, нюхали, я вже не пам'ятаю, просто ми з тобою, здається, в одному місці сиділи, нюхали в парку Шевченка, е, в саду Шевченка, і бузки ми перенюхали усі, що в мене були.
Мгм.
І я також згадую, що, е, інжири також ми там нюхали, сиділи, всі перенюхали. Так от, повертаючись до бузку, просто я тоді спробувала Еутопію, аромат одинадцятий, здається. Він мені сподобався бузок. Ось цей бузок, у мене був Ів Роше бузок, а, в мене був іще бузочок, о, ну, бузочок Гуччі, наприклад. А, я пробувала краплинки Issey Miyake з бузком, але вони занадто мускусні для мене і мені не сподобалося. А, я пробувала оцю лінійку специфіч